Чи завадять росіянам е, наносити удари по Україні акції, які проводяться сьогодні? Моя особиста думка, що завадять, тому що це в інтересах Росії сьогодні, на жаль, для нас. Тобто вони планували це давно, а тим більше в нас всередині є такі спеціалісти, як Петро Порошенко, який у двадцять третьому році домовився з Ахметовим. Всі ж чули про це, тільки ніхто ж цим не займається чомусь. Ні НАБУ, ні САП, ні всі інші структури. Е, Є же ж запис е, перемовин е, Ахметова з Порошенком. Вони ж знайшли, знайшли спіль-, ну, в всякому разі шукали спільну мову з приводу акцій. З двадцять третього року цей процес іде. А також паралельно Росія всіма силами, всіма своїми засобами намагалася розкачати ситуацію всередині і не один раз, ви знаєте, так? Зараз якраз така можливість сталася, і вони будуть робити все для того, щоб сьогодні зробити Майдан, зробити всередині колапс, щоб був переворот. Ну, як мінімум переворот. Тому що вибори, бачите, вони розказують, ну завжди, це ж брехуни. Росіяни завжди були брехунами. І Путін в тому числі. Він розказує, влада нелегітимна, потрібно міняти. Ну давайте, ми за. Давайте проводити вибори, дайте нам можливість тоді. Підіть на поступки, припиніть, як президент же ж вас просив, ми вас просимо. Дайте можливість, припиніть на місяць, ми підготуємося. Потім е, дасте час, поки будуть йти перемовини, ми проведемо вибори демократичні, як завжди це робилося в Україні, все буде добре. Але бачите, їм така зміна влади не цікава. Чому? Тому що тут ми будемо задіяні, українці, які будуть готуватися, будуть балотуватися, будуть йти на вибори. Ну і іноземці будуть за цим всім наглядати. Їм це не цікаво, тому що їхніх морд тут не буде, розумієте? Їхніх оцих, прости господи, коротше, всяких, розумієте? Тому вони будуть робити все для того, щоб розкачати е, ситуацію до максимуму і все-таки зробити якесь, е, як временне правительство, е, яке вони приведуть проросійське сюди, розумієте? І зроблять якийсь перехідний там період, давайте ось оці сиділи, давайте ще ці посидять рік-два, а потім будуть вибори. Ні, вибори сьогодні. Вже сьогодні потрібні вибори.